Впродовж минулого тижня на грип та ГРВІ захворіло 4095 закарпатців. Це майже на 200 випадків більше, ніж тижнем раніше. Захворюваність в області на 25% нижча рівня епідемічного порогу. Перевищений він тільки в територіальних громадах Міжгірщини, Воловеччини та Тячівщини. Найбільше серед захворілих діти до 4 років. Щеплення від грипу наразі можна отримати безкоштовно. Всього з жовтня минулого року вакцинували майже 5 тисяч закарпатців.
Маємо невеличкий ріст захворюваності на ковід. Звичайно, випадків ми зараз реєструємо зовсім мало, і на минулому тижні ми зареєстрували тільки 23 випадки захворювання на COVID-19. Але зважаючи на те, що кількість тестів, які виконуються, і ПЛР, і швидкі тести, вона є невисокою, десь в районі 1200-1300 на тиждень, ми не можемо зараз стверджувати, що збудник COVID-19 зовсім мало циркулює. Як правило, хворіють і потрапляють в заклади охорони здоров'я особи вже більш старшого віку, перебіг захворювання яких є, скажімо так, найбільш несприятливим. І завантаженість ліжок на минулому тижні становила 3-4%.